Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні телефон фірми Samsung, модель А сто тридцять п'ять, А сто тридцять п'ять F. І пароль не знають, Google аккаунт також невідомий. Як бачимо, далі тиснемо, ну, воно не дозволить нам пройти, якщо не ввести обліковий запис, ну або пароль. Воно невідоме клієнтам, ці дані. Принесли поміняти дисплей, а там ще, ще такий сюрприз. І сказали розблоковувати. То підключаємо до комп'ютера і запускаємо зараз процес розблокування. Так. Чекаємо. Так. Підтверджуємо дозвіл. І ще трішки чекаємо, зараз пристрій перезапуститься і буде готово. Так.
Так, пише, що пристрій готовий, розблокований. Чекаємо перезапуску зараз і налаштовуємо його до кінця. В загальному цю модель можна по I M E I розблокувати також. Але, ну, оскільки тут прошивка старіша, то є варіант через комп'ютер дешевше зробити, саме тому його робилось через комп'ютер. Як бачимо, пристрій готовий, воно зразу його автоматично закинуло на робочий стіл без ручного проходження налаштувань. Тепер його можна спокійно заходити, скидати без проблем до заводських і налаштовувати з нуля. Galaxy A тринадцять сто тридцять п'ять F. Тож, якщо комусь потрібно буде розблокувати таке пристрій Samsung, то ціна, як бачимо, вже згадав, залежить від версії прошивки. Якщо можливо, якщо є це можливо варіант дешевший, тоді треба обов'язково версію прошивки. І я перевірю і скажу вам, яка можливо буде для вашого пристрою ціна і як ми це зробимо. Стандартно я завжди в описі залишаю свої контактні дані для зв'язку. І дякую вам за перегляд.